Підготувалися, і я впевнена, він пройде на відмінно. Чому грандіозний? Тому що ми вперше для Івано-Франківська зібрали таку кількість учасників, артистів, шоу-програми, тому на два дні готель «Надія» перетвориться на таку дуже красиву весільну площадку, на якій буде присутні представники весільної індустрії, а також, звичайно, прийде дуже-дуже багато наречених. І так, що ж буде на виставці? Ну, в першу чергу це є учасники. Їх на сьогоднішній день є шістдесят чотири. Крім того, буде представлено десять різних автомобілів весільного кортежу. Тобто вони будуть стояти перед входом у готель «Надія». У нас буде на виставці працювати одна велика сцена нон-стоп, яка буде діяти повністю два дні з одинадцятої ранку до сьомої години вечора. Програма дуже активна, динамічна, тому що міняється кожні п'ятнадцять хвилин. Тобто в нас така велика кількість артистів, що вони не повторюються і будуть мінятися кожні п'ятнадцять хвилин. А це означає, що наречені, які прийдуть на нашу виставку, будуть мати що робити протягом двох днів. Тобто прийти на п'ятнадцять хвилин на виставку ніяк не вийде, тому що дуже багато всього буде цікаво. Буде на виставці дві фотозони. Одна в холі, одна в самому залі, де наречені зможуть сфотографуватися і, звичайно, навіть, можливо, їм щось сподобається, і вони зможуть це презентувати в себе на весіллі. У нас виступає дев'ять кавер-бендів та гуртів. Причому хочу сказати, що це є гурти з, не тільки з Івано-Франківська, це є і Тернопіль, це є і Львів. Якщо ще звернутися до учасників, то в нас учасники з усієї Західної України. Це є Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Чернівці, Хмельницьк, Вінниця. Тобто практично всі міста Західної України будуть представлені, Закарпаття так само в тому числі. Тобто буде дуже-дуже